І так, розкриваємо дужки ще раз. Якщо перед дужками мінус, ми дужки прибираємо, а що робимо із знаком, який всередині? Нагадай мені, будь ласка. Ми його залишаємо таким самим, якщо перед дужками мінус. Чи на протилежний міняємо?
На протилежне.
На протилежний, так. Тому я переписую, так. І вісім цілих одна шістнадцята. Замість плюса пишу мінус чотири цілих одна сорокова. І після цього вже дивимось, які знаменники є у нас в наявності. двадцять, шістнадцять і сорок, так? Тобто треба дібрати число якесь, яке буде ділитися одночасно. Ну, двадцять, дивись, сорок ділиться на двадцять. Тобто нам достатньо до сорок і шістнадцять знайти число спільне, яке ділиться одночасно на ці два числа. ен ес ка. Ну, це я так в стороні просто пишу. ен ес ка. шістнадцять це у нас що? два помножене на два, на два і на два. два, чотири, вісім, шістнадцять. Це шістнадцятка. Сороковка два, це два, два на двадцять. два, два, два і п'ять, здається. два, два, два це вісім, вісім на п'ять – сорок. Дивимось, для ен ес ка спільні у нас три двійки. Так, це вісімка. І що, два і п'ять. Тобто це десять. десять на вісім – вісімдесят. Спільний знаменник це у нас вісімдесят буде. двадцять як перетворити на вісімдесят? На скільки помножити?
На чотири.
На чотири. Так, сорок як перетворити на вісімдесят?
Множити на два.
На два. І тут на п'ятірку треба помножити. Все. Тепер ми що робимо? Просто переписуємо цілі частини, як були, а дробову частину ми міняємо в чисельник і знаменник, множачи на додатковий множник. Тобто, що у нас тут? двадцять сім, так? Внизу буде вісімдесят мінус вісім, внизу вісімдесят і мінус чотири, і внизу вісімдесят. Так, чотири на три помножене, скільки буде, нагадую? <clears throat>
Яке? Скільки?
чотири на три. Ось ця частинка.
дванадцять.
дванадцять, правильно. Тут чисельник в першому числі дванадцять. п'ять на один. Що мені писати сюди? п'ять на один.
п'ять.
п'ять. І два на один.
два.
два. Так, ну що? дванадцять мінус п'ять і мінус два. Можемо відняти? Можемо. Все нормально буде. Подивились попередньо чисельники, у нас прекрасно з тобою вписуються. Значить, можемо цілі частини від цілих, так, додати, відняти двадцять сім мінус вісім і мінус чотири. двадцять сім мінус вісім скільки буде?
двадцять сім мінус вісім.
Угу.
дев'ятнадцять.
Правильно. І дев'ятнадцять мінус чотири.
п'ятнадцять.
п'ятнадцять. п'ятнадцять цілих. Це легко. Знаменник не міняється при відніманні, можна одразу переписати. Дивимось, дванадцять чисельник мінус п'ять.
дванадцять мінус п'ять це буде сім.
Угу. сім. І сім мінус два?
п'ять.
п'ять. Ну, п'ять вісімдесятих – це непогано. Але я бачу, що і п'ять, і вісімдесят ділиться на п'ять. Тому за основним, основною властивістю дробу я можу до такого скоротити цей три. п'ять поділити на п'ять – це буде один, а вісімдесят ділити на п'ять – це буде шістнадцять. Ось така відповідь навіть буде така красивіша. Вона нескоротний виходить дріб, він же більше ніяк не скорочується. Оце буде правильніше.